Вітаю вас, друзі, громадська організація «Доста України», місто Житомир. Ми виражаємо недовіру Білоцерківському міському суду за неодноразове порушення наших прав і свобод, а саме з статті 6 Конвенції про захист прав і людини і основоположних свобод, яка гарантує право на справедливий публічний розгляд справи упродовж розумного строку незалежним і безстороннім судом. І приклад того, чому ми не довіряємо, ви бачили, скільки неодноразово порушились ці всі права, наші права, права Павла, який вимагає відкритого суду, щоб доказати свою невинність і то, що ця справа сфабрикована. Людина, яка розкрила розкрадання Дружби 2, яка боролася з розкраданням лісів, і цю людину, щоб з нею поквитатися і засунути подалі, щоб вона більш не могла робити такі справи, сфабрикували справу. І ми не дамо цього зробити, тому ми виражаємо недовіру Білоцерковському міському суду і вимагаємо переведення суду в інше місце, де вимагаємо справедливого і публічного розгляду справи незалежним і безстороннім судом, на якому було б чи доведено вину Паші, чи він був би оправданий, спростовано обвинувачення, які були висунуті проти нього. І якщо буде доведена виновність Паші, то щоб ті, хто фабрикував ці всі справи, були належним чином покарані згідно з законом. Разом сила, разом до перемоги.
Хлопці, а скажіть, будь ласка, який порядок пропуску громадян на відкрите засідання суду? Не знаєте? Ні?
Які ти питання задав?
Ну, який порядок пропуску на засідання суду?
А ось поліція діалога є, там два чоловіка.
На відкрите?
Хай вона з нами веде діалог.
Ну, вони, може, вони не знають, видно.
А у них що, язик в задницю зайшов чи що?
То да, вони не знають.
Ложить болт.
Да, вони.
Деньги на ветер називається.
Питання не актуальне, ні, хлопці?
В глазах написано, пошел.
Так. Ну, то так у нас.
Ми прагнемо змін, зміни єднають серця. Ми прагнемо змін, їх час добігає кінця.
Наша віра і розум нас у майбутнє ведуть. Ми прагнемо змін, і зміни прийдуть.